У серпні один із найпопулярніших закладів міста, ресторан японської кухні «Сушия», святкує свій день народження. Для всіх любителів екзотичних східних страв він приготував подарунок – спеціальну пропозицію – два хіти. До кінця вересня ви можете придбати два найпопулярніших і найсмачніших роли усього за п'ятдесят сім гривень. Кухарі ресторану постійно пильнують якість страв і слідкують за новими віяннями у кулінарному світі.
Наші сушефи, наші кухарі мають досить великий досвід роботи, в тому числі з японськими стравами. Шеф-повар мережі їздить до Японії, щоразу привозить якісь нові страви, дуже цікаві для нашого ринку.
У ресторані «Сушия» люблять відпочивати цілими родинами. І не лише смачно і корисно їсти, а й яскраво та цікаво проводити час. У «Сушия» постійно проводять кулінарні майстер-класи із виготовлення ролів та суші. Тому після навчання ви повернетеся додому кулінарним майстром. Якщо ж ви не маєте змоги прийти до «Сушия», можете замовити будь-яку страву прямо додому. Не встигнете й змигнути оком, як вона буде у вас. Ось уже кілька років послугою «Точна доставка» користуються сотні людей по всій Україні.
Просто в Сушия так готують, ну, відповідно до цін, які тут є.
Любим, да и все. А как, как объяснить? Вкусно. Вот, постоянно ходим, любим.
Мне нравится здесь и атмосфера хорошая, и цены, и качество.
На сьогодні ресторани «Сушия» – найбільша мережа закладів японської кухні на теренах нашої країни. Вона нараховує тридцять сім ресторанів в тринадцятьох регіонах України. Щодня в них смакують смачними східними стравами сотні тисяч українців. Завітайте до «Сушия» і скористайтеся акційною пропозицією. Пара найпопулярніших ролів за п'ятдесят сім гривень. Ресторан японської кухні «Сушия», торговельний центр «Дніпроплаза», другий поверх.